На годиннику тринадцятої команда С Т Н готова поділитися добіркою свіжої інформації. У студії Юлія Боднар. Мої вітання. І у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, як минула ніч на сході країни, якою буде компенсація за оренду житла для військовослужбовців, як у столиці демонстрували тонкощі професії пожежника та як борються із незаконною парковкою у центрі міста. Про це і не тільки, просто за мить. Цієї ночі на сході країни практично зберігався режим тиші. Щоправда, один випадок відкриття вогню українські спостерігачі все ж зафіксували. Черги автоматичного гранатомету відбулися на тимчасово окупованій території за два кілометри від Гранітного, що на Маріупольському напрямку. Нарешті напрямків було спокійно, повідомляють у штабі антитерористичної операції.
Фактична відсутність обстрілів українських позицій, мирних населених пунктів бойовиками дозволила і надалі успішно реалізовувати роботи у соціальних і гуманітарних сферах. Так, нещодавно у селищі Бердянське за сприяння груп цивільно-військового співробітництва Збройних сил України розпочалися роботи з відновлення водопостачання та ремонту центральних доріг. А ось у селищі Алексіївка Великоновосілківського району Донецької області, де дислокується одна з частин сил антитерористичної операції, офіцери цивільно-військового співробітництва доставили понад п'ять тонн вугілля.
У Луганській області почали відводити танки від лінії розмежування. Про це заявив голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Георгій Тука в ефірі одного з телеканалів. Він зазначив, що танки відводять з обох боків. Напередодні прес-центр АТО повідомив, що четвертого жовтня в зоні АТО бойовики повністю дотримувалися перемир'я. Не відкривали вогонь по українських позиціях, і це дозволило розпочати реалізацію планового відведення техніки і озброєння калібру менше ста міліметрів. Процес відведення триватиме сорок один день. На Приморському напрямку в зоні АТО спостерігається скупчення бойової техніки сепаратистів. Про це заявляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Протягом двох останніх діб у район населеного пункту Маркине із Росії перекинуто не менше тридцяти одиниць бронетехніки і до п'ятнадцяти одиниць ствольної артилерії, пише він. За допомогою інженерної техніки, яка також прибуває з Росії, у смузі населеного пункту Маркіно, Розель, Люксембург активно ведуться роботи зі створення укріплень, додає Тимчук. У районі Новоазовська бойовики будують командно-спостережні пункти. Будівельні роботи здійснюються з підручних матеріалів, оскільки командування терористів не виділяє засобів для будівництва об'єктів, повідомляє нардеп. Україна повинна отримати контроль над східним кордоном до кінця року. Про це заявив президент України Петро Порошенко в інтерв'ю вітчизняним телеканалам. Кордон – ключовий елемент нашого суверенітету і жодних компромісів у цьому питанні, так само як і щодо перебування іноземних військ на нашій території, влада не допускає, наголосив глава держави.
Як тільки ми обираємо нову українську владу, то О Б С Є, яке має зараз виступити на контролі неконтрольованої ділянки, передає е, функції контролю українським прикордонникам. Завершитися цей процес має до кінця року. Завершитися перед прийняттям змін до Конституції. Все дуже просто. Так написано в Мінську.
Компенсація за оренду житла для військових складе тисячу двісті гривень, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Наразі відповідна компенсація становить шістсот гривень. Але Міністерство оборони обіцяє подвоїти цю суму. Загалом, за словами глави уряду, житлової компенсації потребують близько одинадцяти тисяч сімей військовослужбовців.
Міністр оборони прийняв рішення, щоб підняти компенсацію до тисячі двохсот гривень. І я очікую прийняття відповідного наказу Міністерства оборони. Кошти в бюджеті ми знайдемо.
У деяких районах столиці спостерігається задимлення, причиною чого є займання лісового настилу, що виникло у неділю близько десятої ранку на території Дніпровського лісництва Дарницького лісопаркового господарства поблизу селища Рибне. Пожежу локалізували напередодні, а сьогодні о шостій ранку загоряння було ліквідовано окремими осередками на площі близько п'яти гектарів. Наразі здійснюється подальше патрулювання території для виявлення нових осередків пожежі та оборювання для запобігання подальшого розповсюдження вогню. Знати, як врятувати та допомогти. У Києві на території двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини відбувся сімейний день надзвичайних ситуацій. Виставка присвячена будням пожежників та рятувальників столиці. Як гасили пожежу, рятували на воді та надавали медичну допомогу, бачила Оксана Щерба.
Сімейний день надзвичайних ситуацій – простір, де діти та дорослі могли побачити та зрозуміти, у чому полягає робота рятувальника пожежного, наскільки вона важлива та непроста.
Робота ця дуже складна, зараз надскладна. Ми бачимо, що кількість ситуацій, коли треба втручатися рятувальникам, вона збільшилася. Звичайно, тут є такий аспект важливий – це повага, це оцінювання роботи, об'єктивне оцінювання роботи рятувальників.
Фестиваль влаштували і для малечі, і для дорослих, бо ж усіх, і великих, і малих треба вчити, що робити в екстремальній ситуації.
Я хотів би, щоб після сьогоднішнього дня у вашому сумлінні залишилась пам'ять про те, як необхідно діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях.
Під час свята працювало безліч майданчиків, діти вправлялися з пожежним стволом та вогнегасником, каталися на старовинному кінному ходу та пожежній лінійці. Особливо вразило присутніх рятування на воді.
Мені сподобалося пожежні машини, я їх дуже сильно люблю.
Тут багато Різних експонатів, які можуть допомогти. Я хочу стати таким же рятувальником.
Я дякую нашим пожарним за те, що вони завжди є, вони спасуть нас.
Кожен міг відчути себе справжнім рятувальником, побувавши у димо- та теплокамері. А ще на території пожежної частини працювали музей старовинної техніки та фотозона «Я пожежний».
Діти змогли окунутися в атмосферу старовини, повернутися на декілька років, тисячоліть назад і подивитися, як це важко було тоді.
Я навіть не сподівався, що буде такий у нас праздник можливий. І взагалі це дуже добре, тому що дитини повинні знати, що і як треба робити для того, щоб потім знати, як діяти.
Традиційним такий фестиваль є і для Німеччини, за підтримки якої сімейний день надзвичайних ситуацій провели у Києві. Крістіан Пошман, колишній пожежник, зізнається, що це лише початок і надалі підтримуватиме Україну.
Усім нам потрібно добре розуміти одне одного і разом діяти, тому що служба з надзвичайних ситуацій у Києві має значний потенціал. Дуже важливо, щоб її підтримувало населення і усі діяли злагоджено. Лише тоді зможемо запобігти надзвичайним ситуаціям.
Оксана Щирба, Руслан Кузьгов, телеканал Київ.
Парний бік Хрещатика експериментально перекритий для парковки машин напівсферами. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук директор департаменту благоустрою Дмитро Білоцерковець, далі за ініціативою міської влади весь тротуар Хрещатика також перекриють для парковки автівок. Кияни взяли участь в облаштуванні Маріїнського парку столиці. Там за участю депутатів Київради, вчителів, школярів та небайдужих мешканців району відбувся загальнорайонний суботник з благоустрою «День екознань». Всього участь у ньому взяло понад дві сотні охочих. Під час проведення заходу, окрім прибирання опалого листя, випадкового сміття і фарбування лав, фахівці комунального підприємства з утримання зелених насаджень Печерського району провели лекцію-бесіду на тему «Екокультура особистості». Крім того, був проведений конкурс дитячого малюнку на асфальті. Всі учасники заходу отримали пам'ятні подарунки. Ось такими були новини цієї години. Як далі розвиватимуться події, мій колега Олекса Кіпкало розповість уже о п'ятнадцятій. Ну а я прощаюся до завтра. На все добре і будьте здорові.